Ми просили, Бог зробив. Сьогодні особливе хрещення, тому що до церкви приєднався брат Олексій, який з початку війни пішов добровольцем служити, захищати нашу Україну. І вся церква молилася весь цей час, щоб він зміг повернутися, прийняти хрещення, приєднатися до нашої церкви. І нарешті сьогодні це сталося. Тепер Олексій офіційно член церкви Голгофа, і через декілька днів він повертається знову на фронт захищати нашу Україну. Привіт, Олексію.
Привіт, Настя.
Тебе дуже класна футболка.
Дякую.
Я вірю, вірю і хрест намальований. Що значить для тебе ці слова «я вірю»?
Що я повірив в Христа як свого Спасителя.
Я знаю, що сьогодні особливий день для нашої церкви, тому що ти приєднуєшся до нас через водне хрещення. Шлях був складний, довгий,
Да. Да.
але сьогодні він настав. Які в тебе відчуття перед тим, як ти даси обіцянку Богу?
Радісні відчуття, також відчуття, що я беру велику відповідальність на себе.
Готовий служити Богу?
Да?
Слава Богу. Ми дуже раді. Вітаємо тебе в нашій церковній сім'ї і йдемо вже на хрещення твоє.
Так.
А то якось не гоже запізнюватись, так?
Да.
Льоша це вже давно бажання проявив, але не було можливості. Так складалися обставини, що от не було можливості. Казав, ми з Льошею переписували, давай будемо молитися, щоб Бог дав цю можливість. Ця можливість трапилася трошки пізніше, як ми думали, вона буквально на пару тижнів, але слава Богу, що вона є сьогодні. Тому, Господи, я дякую Тобі за цей день і за можливість нам зараз бути тут. Ми дякуємо Тобі за Льошу, за той шлях, яким ти вів його до себе, за те, як ти привів його і до нас, і наші дороги перетнулися. І це був довгий шлях до цієї заповіді, яку ми будемо зараз звершувати, але ми дякуємо Тобі за те, що ти даєш цю можливість.
Хочу тебе запитати, брате, чи віриш ти в Ісуса Христа як свого особистого Спасителя?
Так, вірю.
Чи готовий ти служити Йому на тому місці, де ти є зараз, де ти будеш завтра, коли повернешся і поки Бог дасть тобі життя?
Так, готовий.
По вірі твоїй, по свідоцтву твоєму, хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Господа Христа, вірю у Святого Духа.
Те, що відбулося, Льоша, нехай це для тебе стане просто мотиваційним таким моментом, щоб ти пам'ятав, я є частиною церкви Голгофа, я є брат, і тут є мої брати і сестри, є певні права, є певні обов'язки. І найбільший твій обов'язок, Льоша, це бути світлом Ісуса Христа на тому місці, де ти є, і гідно представити Ісуса Христа в будь-яких обставинах.
Тобі передусім Божих благословінь і знаю, що були в твоєму житті випробування, але ці випробування, вони зміцнять твою віру. І знаєш, що твоя має бути віра стійка, ти маєш свідчити людям, ти маєш бути світлом. Всього тобі найкращого. Пам'ятай, що ти завжди можеш на нас покластися, і що ми завжди з тобою, і Бог завжди з тобою.